Всім доброго дня. Експериментую з кукурузою, тобто з фрезою. Хочу зафрезувати, попробувати кукурузу. Після того посадити гарбуз. Як бачите, кукуруза набагато вища трактора, вища мене. Ну, я думаю, за пару раз зажену її трохи поглибше в землю. Хай перетрухає і буде якесь удобрення. О. Перший раз проходжу не глибоко, аби тільки збити її чуть-чуть при, примолоть. Получається таке ззаді. Це вже рядом по другому разу. Ну, думаю, если, если пройду по третьему, буде нормально. Там, де стоїть стовпчик, це мої владіння. Там не було ніякої кукурузи, були гарбузи. Вже площадь готова. Площа у мене тут гектар і вісім соток. О, так що фреза поки, поки що не гуляє. Сьогодні думаю закончити і посадити гарбузи, скільки вспію. Якось так. Зафрезовую те, що без кукурузи. Фрезою, конечно, я довольный. Хоть нагрузка на трактор, особенно если десь щось типа целини. А так по городовині красота. Це не десять соток, а переробила вже вона в мене на даний момент, наверное, гектарів, ну, не знаю. Гектарів, наверное, до п'яти.
І вже, в принципі, це останні мої сотки для фрези. Не знаю, в планах може буду робити междурядну по гарбузах. Не на всіх городах, ну на деяких придеться.